Протишокова палата – часто перша, куди потрапляють пацієнти після аварій, при інсультах, інфарктах чи отруєннях, каже лікар Микита Савельєв. Для порятунку людей тут з'явилося нове обладнання.
Це апарат штучної вентиляції легень, використовується для пацієнтів, що не дихають, да, порушені функції дихання. Тобто замість пацієнта буде дихати апарат.
Подальше обстеження та результати аналізів раніше пацієнти чекали в коридорах чи оглядових. Нині ж, говорить лікар, для зручності облаштували три палати.
Це займало якийсь проміжок часу, і після того вони переводились у профільне відділення. Тут перебувають пацієнти і в тяжких станах, в критичних станах, на реанімаційному ліжку. Також пацієнти перебувають під спостереженням для встановлення діагнозу та надання подальшої допомоги.
У коридорі таблички зі шрифтами Брайля та кольорові смуги для організації руху. Червона – це шляховказівник при переміщенні хворого без свідомості, жовта – для переміщення інфекційного хворого, а зелена – для осіб за самозверненням. А ще новий колір стін.
Відтінок заспокійливий, трошки розслабляє від стресу. Зовнішній вигляд, безперечно, подобається. Подобається нова апаратура, з якою легко працювати.
Відновили операційну та маніпуляційні. Медсестра Оксана Піскова працює тут 10 років. Нині на роботі, говорить, комфортно, як ніколи.
Все подобається, все дуже сучасно, комфортно. Для роботи все обладнання у нас є. У нас нові столи маніпуляційні, у нас нова апаратура, освітлення чудове.
Такі умови в медзакладі бачила лише за кордоном, пригадує Катерина Ніщенко.
То точно так же само, яка полоска йде до якого ревматології чи там куди. Це все розмальовано, розписано. Мені подобається, я не знаю. Свіженько, чистенько.
Роки три назад була поламала руку, були набагато гірші умови. А зараз стало набагато краще.
Відремонтували відділення швидкої допомоги третьої міської лікарні за гроші державного та міського бюджетів, розповідає директор Олександр Федорук.
Перший транш фінансування, він в основному був за рахунок державної субвенції, десь приблизно там 6 мільйонів гривень. Вони пішли на те, щоб ми добудували 300 квадратних метрів, ці зробили палати. А слідуючий етап реконструкції – це вже були кошти місцевого бюджету, Черкаської міської ради. Вони трошки більше 7 мільйонів гривень.
Обладнання закупили за 32 мільйони гривень і теж за співфінансування. Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.